Що буде, якщо не сплатити штраф від ТЦК? Нагадаю, що штрафи зможуть накладатися за будь-яке порушення закону про мобілізацію. Це і за те, що ви не оновили вчасно до 16 липня свої персональні дані, це за те, що ви не з'явилися по повістці, коли вас викликає ТЦК, це навіть за те, що ви не маєте з собою військового квитка, коли вас на вулиці перевіряють його. Цей штраф встановлюється в розмірі від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. І його можуть накладати керівники ТЦК. І саме вони визначають, в якій сумі вас слід оштрафувати. Якщо ви не з'явилися по повістці, вас можуть позбавити права керування транспортними засобами. Як це відбувається? Якщо ви не з'явилися до ТЦК у визначений день і час, то ТЦК звертається до поліції з проханням провести затримання і примусове доставлення вас до ТЦК. Якщо поліція не може цього зробити і повідомляє про це ТЦК, ТЦК звертається до суду з відповідною заявою і просить обмежити у праві керування транспортними засобами до того, як ви виконаєте цей обов'язок. Варто пам'ятати, що постанову про накладення адмінштрафу, яку виносить ТЦК, теж можна оскаржити в суді. Якщо ця постанова не скасована судом і ви штраф не платите, то тоді відповідна постанова передається до Державної виконавчої служби, в якої є багато інструментів для того, щоб примусово стягнути ці гроші. Вони можуть списати примусово з ваших банківських рахунків гроші, вони можуть заблокувати, арештувати банківські рахунки, в тому числі карткові банківські рахунки. Якщо грошей немає, то вони можуть знайти якесь ваше майно, арештувати його і продати на аукціоні для того, щоб з цих грошей стягнути штраф. Якщо ви офіційно працюєте, то штраф може бути стягнутий з вашої зарплати. За невиконання обов'язків по мобілізації передбачена також і кримінальна відповідальність. Але процес притягнення до кримінальної відповідальності досить довгий, він має закінчуватися судовим вироком, на що можуть піти місяці, а то й роки. Тому варто очікувати, що ТЦК значно активно будуть діяти саме в накладенні адміністративних штрафів, тому що це більш проста процедура.